Реакція природи на низькі вібрації людства. Дійшло до межі. Впливає кожен. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором, хто вірить лише в наукові істини і релігійним фанатикам, дивитися відео не рекомендую. Будь-які земні катаклізми, бурі, урагани, землетруси, так званий гнів природи, не що інше, як відповідь Землі на наші низьковібраційні програми – злість, ненависть, ворожнечу, з ким би то не було, нетерпимість, осуд інших і себе самих. Енергії злості, непрощення кожного окремого індивіда групують у просторі могутні потоки негативних енергій. Мир, спокій і гармонія у навколишньому світі напряму залежать від гармонії у душі кожного з нас. Навколишній світ, природа реагують на низькі вібрації людства, коли їх стає надто багато. Відбувається відторгнення. Ми можемо як завгодно пояснювати природні катаклізми, а правда в тому, що коли людство надто далеко відходить від Творця, свідомо чи несвідомо починає служити нечистому, відбувається так зване самознищення цивілізації. Високорозвинена мінойська цивілізація, яка вважається першою європейською цивілізацією, досягла дуже високого рівня свого розвитку. Я відвідувала музей мінойської цивілізації на грецькому острові Крит і бачила на власні очі її руїни, а також предмети побуту, прикраси, розкопані археологами. Ми не знаємо, що саме стало точкою неповернення, до якої дійшли мінойці, але відомо, що поховав їх вулкан Санторіні, який прокинувся в Егейському морі. Виверження вулкану супроводжувалося землетрусом і гігантським цунамі. Це виверження вважається одним із найбільших за обсягом викинутого матеріалу за останні десять тисяч років. Енергії людини і природи взаємопов'язані, і на те, що відбувається в природі, впливає кожен із нас. Кожен із нас є іскрою Божою, втіленою у земному тілі. І саме нашими думками, емоціями, почуттями, руками Бог проводить зміни на землі. Кожен із нас має силу Бога змінити хід війни, а саме зменшити кількість жертв, пришвидшити перемогу, а також відмінити природні катаклізми.
Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виставляємо захисти і медитуємо за перемогу України та очищення планети. У спільноті також є змога навчатися на моїх авторських курсах «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на мою телеграм-спільноту знайдете в інформації під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії у вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Даруйте їх нам так само щедро, як ми даруємо вам наші енергії, створюючи для вас відео. У грудні дві тисячі двадцятого року на Землі наступила епоха Водолія, час перетворюючих можливостей фіолетового полум'я. У той день і годину зміни епох я вийшла у парк на природу, щоб відчути силу потужних енергій нової епохи. Епоха Водолія триватиме дві тисячі років. Має тривати. Але чи не відбудеться перезавантаження життя на Землі і годинник почне крутити з нової нульової точки? Залежить це від кожного з нас. Від кожного.